Усім привіт, агенти! І ось закінчились у нас 6 проєктів, присвячених Дню Святого Валентина, за що ми можемо отримати таку ось маску, також рюкзак такий. І в кінці за шостий проєкт АКМ First Sight Перший погляд, про нього поговоримо трохи пізніше. Що ж нам для цього треба виконати? На мапі в розділі проекти ми отримаємо ось такі завдання. Для першого дня нам треба показати три або одну і ту саму емоцію будь-яким трьом різним агентам. Ви можете вийти у відкриту локацію біля Білого дому, де видно інших агентів, та показати їм якусь емоцію. Також це можна зробити в гавані, тут теж видно інших агентів, або на будь-якому опорному пункті сейфхаусі. Для проекту другого дня нам треба показати емоцію камінь, ножиці, бумага, не обов'язково, щоб інший агент теж її показував. І ось за це завдання ми вже отримуємо першу візуальну нагороду – рюкзак. Для проекту третього дня нам треба здобути якимось чином 5 речей і продати їх на опорному пункті. За це нам, як і за проект першого дня, дають різні контейнери. Можна щось скрафтити або придбати щось у торговця.
Hey, agent, you looking to trade?
Ну і звісно, що лут з ворогів також підходить.
Thanks for the trade.
В кожному опорному пункті, що в Нью-Йорку, що в Вашингтоні, є ось такі шкафчики, де можна продати непотрібне нам спорядження. Також рахуються і модулі. Це проект виконано. За проект четвертого дня ми вже отримуємо маску, і для цього нам треба виконати завдання, пов'язане з нашими союзниками, практика на стрільбищі. Нам потрібен ось такий зелений значок, і він не залежить від того, чи захоплені у вас контролки в цьому районі, чи вони всі під контролем ворогів. Якщо ви такого не знаходите, то можете зайнятися якимись іншими справами і з часом пошукати його знову.
On my mark, go! Yes.
I'm not sure how you could do better than that.
Для проекту п'ятого дня нам знов треба зіграти в гру камінь, ножиці, бумага, і тут нам ще дають три екзотичних компоненти. І останній проект шостого дня, за який ми вже отримаємо штурмову гвинтівку First Sight, вказує нам на те, що треба захопити контрольну точку No Hope Hotel, готель без надії. Ця контрольна точка знаходиться в Southwest, нижній правий кут мапи, і це сама нижня права контрольна точка.
Thanks again. We've done it! Good work, everyone. You did good.
Що ж, давайте розбирати, що це за іменна штурмова гвинтівка. В неї такий підпис: завжди б'ємо по голові, а не по підборах. І основою для цієї штурмовки First Sight є звичайний АКМ, не Military і не Black Market. Тобто він має збільшену базову шкоду порівняно з іншими двома АКМами, але мінус один слот для модифікацій. На ствол ми не можемо нічого повішати. І ось я вибив такий самий звичайний АКМ, в них однакова базова шкода 67,2 тисячі, але різниця в шкоді в голову. Тут на 75%, а в іменній версії 105, тобто плюс 30 додаткових відсотків шкоди в голову. Тож дивіться, чи цікаво вам таке, чи ні, бо ця зброя, з якої доволі важко стріляти, особливо на великих відстанях, бо як і всі АКМи, їх доволі сильно підкидує. Але при достатньо малій швидкострільності тут доволі сильна базова шкода виходить. Я зробив їх повністю однаковими з того, що в мене було, і помітив ще одну різницю, що звичайний неіменний АКМ швидше перезаряджається. Не знаю, з чим це пов'язано, модулі стоять одні й ті самі. Подивимося, як стріляє First Sight, ціль 20 метрів. Ну, важко, але можна контролювати. 753 тисячі. І звичайний АКМ ті самі 753 тисячі.
В голову 950, а First Sight 1 029 000. Ось і вся різниця. Ну і також чогось він повільніше перезаряджається. Ось така в нас подія Святого Валентина, вона буде тривати ще один тиждень до 18 лютого, тож ви можете собі нафармити цих гвинтівок, щоб здати їх в експертизу. Або якщо вам сподобається і ви гарно влучаєте в голову та ще й з АКМ, то можна і використовувати. Хоча, як на мене, то цікавіше тут саме маска та рюкзак в цій події. Ну і також, якщо у вас є додаткові персонажі, ви можете всі ці 6 проєктів зробити на кожному з них і отримати, окрім цієї штурмовки, також різні контейнери з матеріалами і трошечки екзот-компонентів. Ну, якщо буде бажання поспілкуватись з приводу цієї штурмової гвинтівки, заходьте в наш Discord, а також пишіть коментарі та ставте вподобайки. Хай всім щастить та мирного неба!